Друзі, усім привіт! Мене звати Іра і я дуже рада вас вітати на своєму каналі. В цьому відео я хочу з вами поділитися своїми покупками і знахідками з магазину Second Hand. Перше, це такі дуже класні, якісні чоботи від люксового бренду Tod's. Я думаю, всім відомий цей бренд. Вони в просто чудовому стані. Це тридцять восьмий розмір. Виконані вони із натуральної замші. Всередині теж все ідеальне, і я дуже рада цій знахідці. Вам прикріплюю відео, скільки такі коштують нові у магазині. Ціна їх стартує від п'ятсот доларів. Тож я дуже задоволена цією знахідкою. Мені дуже сподобались дві сумочки, їх я вирішила вам показати, але жодну з них я не купила, так як стан був вже не дуже хороший. Перша — це така е, з зернистої м'якої шкіри, а друга, е, на мою думку, це шкіра страуса, але я в цьому, на жаль, не впевнена. Е, думаю, це вінтажна сумочка. Вона така йде у стилі Біркен, дуже мені сподобалася, але стан її вже поганий, тому її я не купила, але дуже довго її розглядала, бо справді сумка красива. І якби вона була в трішки кращому стані, її я би, звісно, придбала для себе. Що ж, речей було доволі багато цього разу, і самим оновленням товару я задоволена. Купила такий кроп-топ від Puma, абсолютно новий, з біркою. Він ще є представлений на сайті. Ціна нового такого приблизно тридцять сім євро, я дивилася. Була ще така шовкова блуза. Вона йде без рукава. Спереду можна її так зав'язати красиво, елегантно на бант. Але е, вона в поганому стані, вся вже в таких поруділих плямах, тому її я не придбала. Е, був такий класний укорочений жакет від Max Mara. Зараз такий фасон укорочений, дуже актуальний, але, як ви бачите, річ ем, вже непридатна <laughs> для носіння, тому, звісно, я не купила. Е, звертаю увагу зараз на літні сукні. Їх в секонд-хенді можна побачити безліч. Мені сподобався такий сарафан від Zara. Е, дуже люблю зелений колір, думаю, на літо це дуже актуально. Е, ще була така цікава сукня. Просто погляньте, сукня нова з біркою. Ціна її сорок дев'ять, не знаю, доларів, так розумію. Ось так вона виглядає. Цікава. Її я не купила, просто вам вирішила показати. Ще була така футболка.
від Mango. Вона, якщо я не помиляюсь, з минулорічних колекцій, річ абсолютно нова, просто без бірки. Її я вирішила взяти в примірочну, тому пізніше вам покажу. Ціни на секонд-хенд у нас виросли. Зараз ціна за кілограм триста вісімдесят гривень. Це за звичайний товар, не люкс. Тому я не роблю необдуманих покупок, а купую лише те, що я буду точно носити і що мені потрібно. Також завжди звертаю увагу на дитячий відділ. Цього разу мені пощастило взяти декілька кофтин і ось такі лосини від ейч енд ем. Це все для моєї донечки Єви. Вона кожного разу чекає мене з магазину і дуже радіє, коли я щось їй купую. Цією знахідкою я дуже задоволена. Це рідкісна знахідка, штанці стопроцентного кашеміру. Мені така річ трапляється вперше в секонд-хенді. І е, що дуже мене порадувало, це те, що вони абсолютно без е, дірок, вони розтягнуті, без катишок, тому я дуже задоволена. Трішки, як ви бачите, зверху на резиночці вони пожовтіли, але я вважаю, це не проблема, вони відперуть. Дуже мені сподобався такий пуховик від Tommy Hilfiger. Хто мене дивиться вже давно, знає мою любов до цього бренду. Приємний е, відтінок, довгий актуальний фасон, сам пуховик не збитий. Єдине, що е, по всій довжині його такі невеликі плями, і через це я думала довго брати його, не брати. Вирішила взяти в примірочну і вам все покажу. Ще був такий світшот, я теж люблю світшоти. Цей знайшла я в чоловічому відділі, він також від Tommy. Розмір ес. Так на мені виглядає. Приємний лимонний відтінок. Мені дуже подобається до джинсів. Виглядає стильно. Ось так виглядає на мені пуховик. Він дуже класний. Стильний, легенький, хороша довжина. Я його не взяла через плями, але зараз про це шкодую. Думаю, таке потрібно було брати, віддати його в хімчистку і, думаю, все можна було виправити. А так я його залишила, а коли повернулась вже пізніше, його, звісно, що не було. Штанці сіли чудово, і їх я, звісно ж, придбала. Заважили вони мені приблизно сто п'ятдесят гривень, і я дуже задоволена цією знахідкою. Дівчатка, дякую всім за перегляд, за коментар, за лайк і за підтримку мого каналу. Всіх вас люблю, цілую і до скорої зустрічі!